Доброго дня, друзі! З вами зоомагазин ЗооТема і наша постійна рубрика «Дайджест товарів зоомагазину». Сьогодні розглянемо протипаразитарні жувальні таблетки Бравекто для собак. Це спеціальний препарат для захисту вихованців від іксодових кліщів і бліх, який розроблений у вигляді таблеток, що мають апетитний запах і смак. Бравекто володіє широким спектром дії, забезпечуючи захисну функцію всього організму на тривалий період часу, близько дванадцяти тижнів. Переваги протипаразитарні жувальні таблетки Бравекто для собак. Це повний захист на цілий рік від бліх на чотири прийоми, що означає меншу кількість процедур. Відмінний захист від паразитуючих комах на кожен сезон. Захист протягом дванадцяти тижнів від бліх і кліщів. Пігулка смачна, легко розжовується. Вихованця не потрібно купати, так що ви можете боротися з паразитами без неприємних процедур і не боятися, що він злиже препарат або забруднить ним меблі чи килим. Відрізняється широким спектром дії, ефективний проти мікроскопічних кліщів, зокрема саркоптозу, дерм-, демодекозу та отодекозу. Може використовуватися як комплексна терапія та лікування блошиного алергічного дерматиту. Препарат починає діяти через чотири години після застосування та викликає загибель бліх через вісім годин після прикріплення до організму господаря, кліщів через дванадцять. Випускається для собак масою від двох до чотирьох кілограмів, від чотирьох до десяти, від десяти до двадцяти, від двадцяти до сорока, від сорока до п'ятдесяти шести. Бравекто за ступенем впливу на організм відноситься до речовин малонебезпечних, тому допускається застосування препарату в період лактації. Країна-виробник Австрія або США. Тому недоліком цього препарату є тільки ціна, яка дуже кусається, але з Бравекто ви можете бути спокійні за вашу собаку, вона буде захищена протягом дванадцяти тижнів від бліх та кліщів за допомогою однієї дози. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал ЗооТема, посилання на сайт, адреса та телефон в описі.